Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове класне надходження. Просто погляньте на цього Passat B6. Просто в ідеальнішому стані по кузову. Немає рижиків, пижиків і так далі. Це у нас 2007 рік, двохлітровий бензиновий двигунчик, маємо задні парктронічки, стан кузова у нього близький до ідеалу. Passat B6, я думаю, давно таких не бачив. По салончику взагалі бомба. Ось такі коричневе світло, можна сказати, шкіряний салончик з комбінованими вставками. Все максимально приємно виглядає та збережено. По передньому плану ми маємо повний склопакет, центральний замочок, електро плюс механічне регулювання, знову ж таки з поперековою підтримкою і комбінований. Так, ось таке у нас кермо мається. Мається автосвітло, автодощ, круїз-контроль, 355 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробочка, маємо автохолд, клімат підігріву, великий моніторчик з блютузиком. Тому, в принципі, ось така пропозиція є у нас в наявності. До речі, буде дуже крута на неї ціна. Кому цікаво, звертайтеся, Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.